Уже не один рік ми працюємо з вами в напряму створення безбар'єрного простору, і я хочу нагадати, що згідно стратегії, яка була розроблена урядом за підтримки першої леді зі створення безбар'єрного простору, у нас ми виділяємо фізичну, інформаційну, цифрову, соціальну та громадянську, економічну і освітню безбар'єрності. Вагому роботу щодо створення безбар'єрного середовища та реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в області вже проведено. До реалізації заходів активно долучились громадські організації, установи та громади області. Реалізація заходів безбар'єрного простору в області забезпечується відповідно до визначених національною стратегією шістьма основними напрямами, як я вже їх називав. Зокрема, для забезпечення фізичної безбар'єрності проводиться моніторинг та оцінка ступеня безбар'єрності об'єктів оточення, приміщень, мережі центрів надання адміністративних послуг, театрів, бібліотек, закладів освіти, медичних закладів тощо. Інформаційна безбар'єрність реалізується шляхом проведення просвітницьких заходів, таких як година безбар'єрності, а також інших. Важлива увага приділяється суспільній та громадській безбар'єрності, а саме запровадження комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості.
Мені приємно, що ми сьогодні знаходимося в закладі, який може слугувати прикладом саме інклюзивності. Враховані інтереси людей всіх нозологічних груп. Зрозуміло, що досконалості немає меж, але тим не менше, це те, що ми маємо в Житомирі, одне з найкращих, я думаю, так. Тому що тут зручно, ми бачимо, що тут є і ліфти, і тут, подивіться, нема жодного порогу. Тут є доступні туалетні кімнати. Я чого хочу так деталізувати, тому що ми зараз після закінчення Ради безбар'єрності підемо оглядати це приміщення.
І <clears throat> кожен з вас може взяти собі на замітку, що міг би зробити в своїй громаді під час реконструкції. Людина має почуватися людиною. І ми в цій ситуації не маємо не тільки дбати про людей з інвалідністю, а взагалі про людей старшого віку. Ми говоримо про маломобільну групу населення. Це люди з інвалідністю, мами з дитячими візочками і люди старшого віку. Тому що інклюзивний простір, інклюзивне суспільство – це те, що зручно для всіх.
Обласною військовою адміністрацією у цьому напрямку здійснюється багато заходів щодо забезпечення економічної безбар'єрності, активізації підприємницької діяльності, підтримки малого і середнього бізнесу для того, щоб ми сьогодні мали можливість створювати робочі місця, мали можливість забезпечувати бюджет нашої області через те, що на будь-який результат мають бути відповідні фінансові ресурси. Нами сьогодні ведеться тісна співпраця з міжнародними донорами щодо реалізації спільних проєктів, заходів у нашій області, які саме сприяють і економічному росту нашої області, і відновленню, розширенню підприємницької діяльності. На зараз ми проводимо щотижнево діалоги з бізнесом для того, аби почути ті проблеми, які сьогодні має бізнес, і на що ми повинні спрямовувати свою роботу, і що ми повинні сьогодні просити, рекомендувати, радити нашим урядовим структурам. Позитивне є те, що у цьому році працевлаштовано, це питання дуже важливе, працевлаштовано уже 199 ветеранів. Той компонент, який є, це економічна безбар'єрність, він буде активно впроваджуватися.